Твоя любов – це подарунок неба, це той потік джерельних чистих вод, що спрагнені так мають нім потребу, так я спішу до тебе в час незгод. Твоя любов ніколи не згасає, хай навіть я спіткнуся і впаду, ти ніжно свою руку простягаєш, і я з новими силами йду. Коли мій каганець ледь-ледь жевріє, а вітер сумнівів сильнішим лиш стає, на тебе покладаю я надію, невірство ти прости моє. Прости і укріпи мене, благаю, зміцни слабеньку віру ти мою. Без тебе я душею помираю, без тебе гину з ворогом в бою. Стомилася я, сил нема, мій Боже, як важко нам буває у світі жить. Здається, вже лукавий переможе, але приходиш ти в потрібну мить. Ти не спізнявся, Господи, ніколи, бо в тебе є свій час для усього. Приводиш ти долиною у доли, як золото очищуєш вогонь. Але я знаю, Бог любові повний, ти не залишив навіть у той час, коли в молитві я прийшла безмовно, і вогник віри вже було погас. Твою любов я осягнуть не смію, і милість твоя вище за небес. На тебе покладаю я надію, бо ти мій Бог, спасіння й Бог чудес. Слава Богу.